Зараз буде купа хейту, але ті, хто за кордоном, будь ласочка, дайте мені відповідь на наступне, значить, питання. От я зараз сижу в Києві, так, п'ю свою третю кружку кави, щоб якось продрати очі після нашого сьогоднішнього шахедного ранку і взятися все ж таки до роботи, так, як і у все місто. Я намагаюся свою квадратну голову зібрати докупи. Отримую дзвінок з Німеччини від своєї знайомої, яка мене питає: Боже, що там у вас, як там у вас? Ну я ж їй кажу. Перебралася з дітьми спати в коридор, тому що гупало так, що, ну, досить серйозно, ну, важко було і так далі. І тут вона мені каже, і ви розумієте, от мені це стільки разів казали, мені ці родичі мої казали, які за кордоном, наприклад, подруги, знайомі, ті, хто звертається до нас, казали таке, хто дзвонить за кордон. От скажіть, будь ласка, от вона мені каже, ну ви ж самі там хочете знаходитись. Ну ви ж самі обрали собі там сидіти оце під обстрілами, а чого ви там сидите? Чого ви не виїдете до Європи і не живете собі спокійно? І знаєте, це говориться з таким, знаєте, виразом, ніби ви тут ідіоти всі, що ви тут сидите, а ми розумні, ми виїхали. А раз ви ідіоти, то чого ви тоді скаржитесь? Чого ви тоді оце, знаєте, кажете, що вам важко? Ну ви ж самі так захотіли, щоб вам було важко. Ну а чого ви тепер кажете? Що ви там сидите під обстрілами? Щоб потім казати, що там обстріли? Тобто, перше, ми маємо не казати і не скаржитись, і не говорити, що страшно. Бо я навіть от від родичів, я ж кажу, коли я раніше казала, що було страшно, я завжди отримувала оцей спіч, знаєте, що ну ти ж сама там, чого ти там сидиш? Тобто скаржитись, казати, що страшно, і нити, умовно, так, не можна, тому що ми самі це собі обрали. А чого ви тоді дзвоните і питаєте? Ви, от навіщо ви питаєте про це? Якщо люди вирішили тут лишатися, то у них є на це причини і підстави для цього. І такі люди зберігають якимось чином цю країну. А ви навіщо дзвоните, це питаєте, а потім починаєте оце аб'юзить, розумієте? Сама запитала там, як, як ви? Погано? Ну ви ж самі так захотіли, ви ж ідіоти, а ми розумні. То в чому моє питання? Нащо ви питаєте після обстрілів, як справи, і потім кажете, що ви ж самі там сидите? Нащо ви це робите?